Привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це Майнкрафт. Сьогодні ми відновити гру. Коротше, сьогодні ми будемо йти на рибалку. Я тут зробив коротше, штуку для лами. Оцю. Ну, ми зараз, коротше, відправимося, ви поняли, куди. Так, де у мене тут? Підписуйтеся на канал і ставте лайки, будь ласка. Я вас прошу, дуже сильно. Умоляю, ми добиваємо 600 підписників. На 600 підписників вийде класне відео. Ну, не знаю, чи у мене навіть вийде. Ну, може, і навіть і вийде. Йомає, тут у мене вудочка. Ой, вудочка. Так, це все нормально. Та, кстати, я тут вже замінив, коротше, замість курів. Оце я замінив. О, там ще одне є. А я достану його чи ні? Он! Коротше, добре, не валяється. Потім заберу. Погнали на цей. О, майо, там ще тут ця. Карту не беремо, бо ми не такі. Ми йдемо в то озеро. Воно не так сильно і далеко зараз від нас. Вона дуже близенько. О, там той каньйончик. О. Давайте отут зразу та й все. Та й будемо ловити рибу. Так що ставте лайки і підписуйтесь на канал, то як в мене з першого разу виб'є сідло. Як виб'є, то я зразу, коротше, зніму кувшин. Я накакаль кувшин. <laughs> Интересно. Опа. А, риба. А, риба. Кстати, я так і не говорив. Став лайки, мені випаде сідло з першого разу. А так і не вибило. Як зі стегу мені випаде риба, то ви ставите лайки. Кстати, дякую вам за 604 підписника. Ми побили новий рекорд. Реально? Гак для розчаски. Та ви що, реально? Ай, ну нащо це таке? Кстати, то щось таке інтересне, реально. Кстати, в мене з другого разу я тут вибив сідло з другого разу. Підписуйтеся на канал, реально. Підписуйтеся, 600 підписників добиваємо, реально. Іглобрюх. Ой. Тільки зелька йому з нього можна зробити. Більше нічого. Ну, давайте ще раз і кудись перекинемо вже в інше місце. Давай. Опа. Опа, опа, опа. Ай. Добрий день. А він щось там має в руці. Що це? Це картопля? Вудку ще має навіть. А?
Де ти? Вудку мені треба. Ой, бляха. А, ё-моё. Блін, мені треба щось зісхавати. Давай. Блін. Так, мені треба з'їсти. Або боритися. Крутиться, крутиться тут нам. Так, тікаємо. Помалесеньку. Блін, то я колись його побіджу чи ні? І бляха, це неможливо реально. Я знаю, що зараз треба робити. Оп! На. Не достає, зараза. Це мій шанс. А ё-моё, це капець, я не можу його вбити просто-напросто. Єс, убив. Ура, убили. А нема вудки? Ні, нема. Ну, нарешті ми вбили, реально. Я думав, що це буде ніколи. Я думаю, я ніколи їх не вб'ю, реально. А дивіться, які малесенькі там є. Наша задача сьогодні вибити книжку на зачарування. На які зачаровані. І, ну і вудку, реально. От би вудку реально би вибило. Прикольно би було. Кстати, підпишіться і поставте лайк. Підпишіться, реально. Підпишіться! Підпишіться! Там знизу є кнопка. Уже чорна.
Ні, вже темніє, так що я погнав. А, уже темніє. Що робить? О, там був пьосик, я бачу. Бистренько тікаємо там додому. Та, кстати, я так і не. Ви так і не поняли, я так поняв. А, що, та, короче, як вона? Та штука. Ні, ну надіюсь, він днем стане вже. А ця штука для вами. Або ми розділимо їх. Надіюсь, ми їх розділимо, і цей дощ ще устане. Фух, самий мій недовгий дощ. Так, ми далі туди само йдемо. Ну, у мене около мене є реально якісь річки ще одні. Кстати, можеш знову подорож відправитися, тільки вже ліжко з собою взяти. І навіть без всього. Блін. Там мені треба встати вообще. Все, давай. Рибалька, рибалька, поставте лайка. І підпишіться. Угу. Ой, ну ё-моё. Капець. О. Ой, бляха, риба окунь випала. Риба окунь, ось вона. Ну, я думаю, це щось, якийсь моб. Ай. Я не знаю, як завжди вообще фігня повна.
Мені інтересно, а удочку можна поремонтувати? Та вроді би можна. Ну, провіримо. Як ні, то це не добре. Бо як я зачаровану зловлю, то все буде недобре. Кстати, підпишись, як ми сьогодні зловимо зачаровану вудочку. Ну, це капець, давай. Уже 10 хвилин іде, і ми нічого не. Майже нічого не цей. Не уловили. О. Нормально. Кстати, хто не знав, я можу з закритими очами спіймати рибу. Реально. У Майнкрафт. О. Кість! Нащо мені та кість, як з неї нічого не можна зробити? Максимум костної муки і приручити собаку. А в мене 5 собак, ну нащо мені ще? Ой. Може, ферму зробити їх? Та ні, нащо. Дві у мене буде. О! Ой, ну це капець. Давай, быстренько. Ні, ну це реально довго, довго, прям довго. Кстати, мені кожен божий день якісь нові ідеї для відео приходять. Просто як я заходжу в Майнкрафт, то я зразу думаю про тих речах, які мені ще треба зробити. О, в новій серії Майнкрафта я це зроблю. Ну, то я і роблю. Кстати, ця ідея ще мені 2 дні тому прийшла на голову знімати. Знаєте що? Я так думаю, може, мені два відео знімати на день, а один день робити відпочинок. А відео вже готове, все, вже картинка на є для відео. Та й просто цей. Просто нацелю і все. О, 23 уровень. Вот би був вже в мене зачарована вудка. Ну якби було зачарованість 3, то це би було імба просто-напросто. Просто настояща емба.
Та ні, у другій серії ми не підемо в шахту. Може, у третій, може, десь не знаю. Та яка серія вже йде? Так, перша, друга, третя. Ні, от третя. А яка третя? Та знову то саме. А третя яка? Я забув, яка третя, реально. Що я зробив в своєму господарстві чи що? Реально, яка третя? А, та ми пішли в шахту. Потім, що я зробив зі своїм господарством? Чи ні? А, ми відправилися, коротше, туди. Ми відправилися у подорож, це вже яка? Ах ти зараза! Уб'ю тебе. Ну, почекай, перша серія, друга серія, третя серія ми у шахту, це зараз вже третя. Четверта це що? Це ми пішли у подорож. Та, ми пішли у подорож, вроді би. А ні, що я зробив в своєму господарстві, вроді би. Ми пішли у подорож. Ну. А, коня ще! А в якій серії ми коня зробили? Чи я сам? А, та я сам зробив коня. Боже. Ну, почекай, ну п'ята. Ну зараз шоста, вроді би, серія. Та що б тебе? Я ще ловити рибу навіть не вмію. А прикиньте, вже дві зачаровані утки вже б було. Ой, ну це капець. Слухайте, може мені другу наковальню скрафтити? Мені залізо просто-напросто майже не потрібно. 32 слитка. Я можу просто комусь віддати. Тільки мені потім треба робити ці мечі залізні, ну ви поняли. Шкода, що не можна вудку залізну зробити. Ні, ну дві шарки опыта. Дві шаринки опыта це скільки? Опыт. Так. Це десь половина, коли ти перший проходиш опыт. Ну, перший уровень. Интересно, як можна скрафтити цей? Бутилка з опытом. Я реально не знаю, як її крафтити. Реально. Напевно, зараз смієтеся з мене. Ой. Давай, быстро. Чим це я так быстро, це оцим.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Я так понял, що ми сьогодні вообще нічого не візьмемо. Зараз. Ще дві риби ловим, та й все, та й хватить. Як мені нічого не випадає, ну це капець. А кстати, ну, я скажу, чому в мене, коротше, зупинилася камера, коли я, коротше, знімав цей подорож. У мене воно само. Бо у мами мало пам'яті, я почав активно знімати відео на свій канал і засорився так маминий телефон. Знаєте, скільки тут гігабайтів? 125 гігабайтів. Гіга. Тут 1 гігабайт вроде би є. А у мене, щоб ви собі розуміли, у мене 15 гігабайтів. 15 гігабайтів. Це капець. Я просто не знаю, як це. Ну, 15. Такий планшет має. А як він ще Майнкрафт тяне і так само. І так само і ще, і як це, Кубум. Я ще не розумію навіть. І ще дві гри. Мене колись у мене на планшеті десь було 10 гри. Реально, це мій мировий рекорд. Кувшин! Та який кувшин? Та не цей кувшин. От кувшин. У мене там четвертий. Бутилка з водою. Як же мені це потрібно? Там що? Там овечка. Давайте ще последню, та й все. Та йдемо додому вже. Потемніє чи що? Та темніє, темніє. Ну тут ліс вообще непонятно, чи темніє, чи ні. А, та темніє. Ні, ми вообще нічого такого класного не вообще нічого такого класного нема. Ні, ну так от подивитися на моє господарство, це вже це понятно, що я тут роблю щось. Кстати, я ще ламу навіть не приручив. Кстати, а мені інтересно, нащо я приручаю коня, як я можу просто взяти поводок і його прив'язати і принести собі додому? Логіка від Бога, реально. Ну нащо? Логіка! І капець яка логіка. Почекай, день у Майнкрафті скільки йдемо? 7 хвилин чи що? Ну, ми пару хвилин ще ловимо, та й все, та й вже все. Як нічого не зловимо, то я не знаю, що я мене зробимо. Я не знаю, що я зроблю.
А ми ще й не там біжимо. Що ми тут біжимо? О, я ще рози там зустрі. А, я думаю, то Бобік. Yes! Туда, як я люблю цей трюк. Це мій самий любимий трюк. Найлюбиміший. А ти що тут робиш? Ну добре, давай тут ловимо. Рибка малесенька і велика. Головне, щоб було сідло або якесь. Риба! Ви издеваетесь? Ой, ну ё-моё. То ще одна риба. Ну то нащо мені тоді риба? Мені вже по горло її треба. Уже вистачає мені її. О, а що це у тебе там на носі? Новий рік! Та хоч переозвучу на українську мову. На Ukraine. Так, давай. Та ну, я не буду. Ну як, блях, 23, 22 раз уже у мене риба ловиться майже. Ну, 17 раз у мене вже ловиться риба. Десь приблизно. Ну це капець, я не можу. Та ё-моё, ну десь 14, 16 раз десь так. Ну, вже 15 раз, ну це капець, я не можу. Ну, коли сідло вже щось таке класне. Я вже просто не знаю, я вже хочу в шахту відправитись і знайти просто знайти спавнер і там знайти сідло або щось інше. Або золоту кінську броню. Або навіть алмазну. Алмазну це взагалі імба. Якби я мав її, я би радився капець. А зараз у мене на коні стоїть ця. З шкіри у мене стоїть. Тепер це стало вже похоже на коня, а не якусь чорну фіолетову штуку. Я надіюсь, так само лама так буде виглядати нормально. Які там не можна поставити. Ну це типа так, для подорожі, я так думаю, лама. А я не розумію, нащо торговець вообще просто ходить на поводку з цими ламами, а не сідає на них. Кстати, вроде бы на ламах можна поставити сундук. Як я пам'ятаю, так само на конях, тільки я щось не побачив. Ну це капець, ну реально. Вже 21.
Хвилину вже ловим це все. І нічого мені не випало, це ідеально, просто-напросто. Опа. Та що тебе? Коротше, одну цю рибу ловим та й все. Ви чули, що я сказав? Рибу. Ну, звісно, що риба мені так нічого не випаде. Ой, бляха. Добре, давай ще раз і все, і хватить. Опа. Ой. Ну, бляха, ну це капець, я не можу просто-напросто. Давай, давай последний раз, реально. От ось з цієї висоти реально. Мені вже соромно, з якої ловити, з якої не ловити. Давай, риба і малесенька ловись. Та мені точно не у мене нічого не зловиться. Кстати, я знав, що можна убити ну, цю рибу, та й у тебе буде ця риба, рибка буде не малесенька. Ніфіга собі. Рибалище ти де? Коротше, вроде би взяв. Ну, це капець, як воно злетіло. Ну, давайте ще останній раз, як ні, то ні. Ой, давай, рибка і малесенька, і удочка, і сідло. Хлама мені треба. Такого, що пригодиться у житті. Та ж не риба! Я сказав хламу. Лови сідло і вудочка. О, там цей. Я забув, як його звати. Спанч Боба, як він називається? Я забув все. Ну так то це не акселотль. Ай, бляха, я зараз закричу, я просто умру зараз. Ну, як завжди, нам нічого не випало. Так я думаю, що треба сьогодні знімати іншу серію. Давайте у одному водойомі, я знаю один водойом, де можна, ну, може. Я навіть і не думаю, що там нам щось випаде. Ну, давай, це остання рибалка моя. О, тут воно. Зразу кидаємо, так? Отак. Отак кинемо. Все. Ну, як тут нічого, ну просто я не знаю, що вже робити. Кстати, можна зробити зі себе басейн. А? Як ви думаєте?
Ой. Добре, ще раз. Я дуже сильно дивуюся, як там може бути вода. Ну, риба. Дуже сильно дивуюся. Please. Please subscribe. Давай, ну быстренько. О! Як завжди фігня, та? Та. О! От лама що завжди робить. О, що вона робить. О, вона хоче додому. А от мій кінь. Давайте тут навіть зловимо рибу. Чи тут навіть ловити не можна? Ні, ловити не можна тут. А шкода, шкода коняка. Сідати. Нормальний кінь, а ти що, лама, тут робиш? Лама на тебе чекає оцей наказання. Знаєш, де воно? Вжити в воді. От таке тобі наказання буде. Ну, давайте просто тут уже. Як тут риба нам випаде, я просто не знаю, що я зроблю. Ми вже в огородах ловили, ми вже і котлі навіть пробували ловити, ми вже навіть де захочемо ловили. Тільки не в болоті. А в болоті там капець що може бути. А болота тут нема. Риба? Це капець. Ай, ё-моё. Давай. Я тебе прошу. А як мені нічого не випаде, я просто не знаю, що я не зроблю. Що я зроблю. Опа, підрослося. Хто не бачив, хто. Добре. А прикиньте, це було сідло і зачарована вудка. А? Це би було саме найгірше, бля. Давай. Быстренько. Ну, то, у нас вже 24 уровень, і ми навіть нічого не зловили. Ну, все, а це останній раз, я вам говорю. Як виключиться камера, то це все, я не виден.
Я просто не можу. Ну добре, давайте просто, ну, заберемо хоч яйця. Хоч яйце заберемо, хоч, та все, більше нема, ні, нема. Ой, ё-моё, ну це капець. Це капець повний. Ё-моё, що це вам так та? Ну ні, вам нормально. Ой, в другій серії ми займемося ламою, яка завжди просто впирає в двері. Ну, коротше, давайте закінчимо около бобіків. Кстати. А як воно називається? Гниля плоть ти хочеш з'їсти, так? Тебе нормально? Тебе пофигу, да? Тебе пофигу, да? Ты что, бессмертный, что ли? Ну, короче, давайте на сегодня это все. Всем пока.